Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я хочу зробити булочок, вірніше, ну да, булочок. Мене невісточка попросила, щоб я зробила з корицею. Ось я зробила корицю, одну ложку кориці і 2 ложки, навіть трішки більше цукру. Тісто я замісила годинку назад, вже воно трішки підійшло. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Зараз із цього тіста зроблю 16 кульок. Ну, приблизно ось такі я роблю кусочки. Зараз буду робити булочки спочатку з корицею зроблю, небагато. Це такі кульки невеличкі поробила. Не забувайтеся, дівчата, що все буде добре. Ще мене буває часто пишуть дівчата, з чого почати, щоб зробити свій блог. Відповідаю, дівчата, з позору, з позору, чесно. Я колись зробила свою сторінку в Тіктоці ще в 20-му році. 20 жовтня 20-го року це в мене була зроблена сторінка в Тіктоці. Перші відео, дівчата, я ото, знаєте, під музику, під чужі слова, там щось співала, там щось таке, відкривала рота. <laughs> Сама себе позорила. Сама себе позорила. Люди писали, люди казали моїм дітям: заберіть від неї телефон, вона вже зовсім з глузду з'їхала. Вони пробували від мене забрати телефон. От, але нічого не вийшло. Потім невісточка мені сказала, каже, а ви спробуйте балакати, щось розказувати людям. А я кажу, так я ж не дід Панас, щоб щось розказувати. Так, дівчата, ось так я скручую. Так, бочком, бочком, бочком. От, і одного разу я показала, як я роблю пончики свої, які в Тіктоці залетіли на 3 мільйони переглядів. І оце так я почала сама творити, сама витворяти. І почали на мене люди підписуватись. Так що пробуйте щось своє, у вас обов'язково все вийде. І все буде добре. Ставлю відпочивати на півгодинки. Як збільшиться вдвічі, буду ставити випікати 180 градусів, десь, не знаю, може до 20 хвилин. Булочки мої вже ось так підійшли, я її ставлю в духовку, але мене просили показати, як я випікаю в звичайній духовці. Коли нагрівається лише низ, у мене лише низ нагрівається. Я розігріваю духовку. От, тепер, якщо у вас низ пригоряє, То я спасаюсь ось так. Ось так. У мене старе деко ось. Воно не старе, в ньому можна випікати. Я його застелила фольгою. Тут вже декілька слоїв у мене. В мене воно просто є, є і є. Хтось насипає сюди сіль. От. А я поклала фольгу. Можу ще ось так ще щось поставити. А потім ставлю ось так. І воно не пригорить. Якщо верх горить, то просто вкрите фольгою чи то пергаментом. От, і воно у вас не згорить. А ще буває, пишуть, а не трісне воно у вас в духовці? Ні, якщо я ось так поставлю і все холодним поставлю, то не трісне. І гарно спечеться. Тепер для тих булочок, що з корицею, зроблю зараз крем. Я оце беру десь 2 ложки сметани. А взагалі-то треба крем-сир. У мене його немає, то я завжди використовую, що в мене є. У мене є такої згущенки, трішки ложок 2 добавлю. Є інший виробник, теж трішки добавлю. Ще в мене є нутелла, паста оця. І оце зараз я розмішаю гарненько, і це в мене такий буде крем. Це такий я зробила крем. Та й згодиться. Зараз печуться булочки, я ним заллю. І буде смачно. Ось ці булочки мої вже спеклися. Я їх зараз просто викладу в форму без пергаменту. Як трішки вихолонуть, я оце заливаю ось цим кремом і хай пропитується, прохолонуть, потім будемо куштувати. Ось так я заливаю кремом. Гарненько весь крем я сюди виливаю. Зараз спробую покуштувати. Ще вона тепла, теплі ще. Ось такі вони у мене. Пахнуть дуже смачно. Ось такі. Повітряні і дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.